Коли сезон змінюється і ваші літні рослини вже віджили своє, ґрунт у вашому місті потребує захисту від майбутніх холодів. Суворі вітри, морози, ожеледиця та сніг можуть завдати шкоди ґрунту, навіть якщо ми цього не помічаємо. Замість того, щоб накривати місто брезентом, спробуйте природній захист, який також допоможете збагатити ґрунт протягом холодних місяців. Ось як посадити покривну культуру, щоб захистити своє місто від суворої зими. Що таке покривна культура? Назва говорити сама за собі-це рослини, які криють землю для її захисту. Sustainable Agriculture Research and Education, sare, визначає покривні культури як рослини, які використовуються в основному для запобігання ерозії, покращення здоров'я ґрунту, збільшення доступності вологи, придушення бур'янів, боротьби зі шкідниками та хворобами, збільшення біорізноманіття та інших переваг. Хоча sare говорити про покривні культури для фермерів і великих угідь, посадка таких рослин у домашньому місті теж є гарною ідеєю. Коли сезон вирощування закінчується, місто часто залишається оголеним, а покривна культура допоможе запобігти ерозії ґрунту від дощів і снігу, а також збереже поживні речі в ґрунті протягом зими. Цей метод також корисний у теплих кліматах, де він захищає землю від сильних посух. ю ес ді ей та Natural Resources Conservation Service повідомляють, що з часом покривні культури збільшують вміст організації в ґрунті, покращують його структуру, стабільність, вологоємність і здатність утримувати поживні речі. Тобто, використовуючи покривні культури, ви отримуєте міцніший ґрунт навісні. Які покривні культури садити восени? Використовує багато видів рослин для покриття ґрунту, кожна з яких має свої переваги. Для загального захисту добре підходить жито. Його саджають у холодні місяці, щоб воно виросло густим і міцним, але стягування воно відмирає. Трава створює захисний шар від холоду, а коли настають теплі місяці, ваш ґрунт буде готовий до посадки. Озиме жито швидко розмножується і адаптується до будь-якого типу ґрунту. Його глибоке коріння перешкоджає проростанню бур'янів, а фахівець з овочів і ягід Верн Грубине зазначає, що глибоке коріння життя допомагає запобігти ущільненню ґрунту. Однак це агресивна зимова рослина, тому її слід саджати безпосередньо перед першими осінніми заморозками. Інакше вона може занадто швидко прорости і зайняти все місто. Ще один хороший варіант – малиновий конюшина, яка має красиві пучки червоних квітів у формі конуса. Ця бобова культура багата на азот, і, за даними No-Till Farmer, вона виробляє від сімдесяти до ста п'ятдесяти фунтів азоту в середньому.
Вона чудово пригнічує бур'яни та приваблює запилювачів. Але конюшина легко розсіює насіння, тому її потрібно скосити до повного цвітіння. Вона гине в холодну погоду, тому добре підходить для теплих регіонів. Якщо ж вам потрібно провести операцію на ущільненому ґрунті, використовуйте олійну редиску. Її коріння може пробити навіть найщільнішу глину, природним чином аеруючи ґрунт і готуючи його до майбутніх посадок. Як садити покривні культури без обробки ґрунту? Метод без оброблення ґрунту – no-till – рекомендований спосіб посадки покривних культур. Спочатку легенько розпушіть верхню кулю ґрунту граблями. Потім розсійте насіння по ділянці, як при засіві газону. Old World Garden Farms радити використовувати від половини до одного фунта насіння на кожні сорок квадратних футів. Після посіву знову легенько пройдіться граблями, щоб допомогти проростанню. Потім покрийте насіння і ґрунт кулею соломи завтовшки півдюйма і все готово. Покривна культура має зійти за сім-десять днів, і ваше місто буде захищений на сезон.